Друзі, привіт! Пропоную урізноманітнити звичне смородинове варення, додавши до нього нотку ароматних трав. Виходить дуже смачно та оригінально, обов'язково спробуйте. Отже, нам потрібна помита почищена смородина. Засипаємо цукром і обережно перемішуємо, щоб ягоди залишилися цілими. І ставимо варитися на середньому вогні у ємності з товстим дном. Тим часом формуємо пучечки із трав. Для цього беремо м'яту, базилік і зв'язуємо їх ниткою, щоб потім можна було вийняти з варення. Коли смородина закипить, додаємо сюди нашу зелень, а також дві скибочки лимону. І потрібно добре занурити це все у варення. Варимо це все разом із додатками п'ятнадцять хвилин після закипання, постійно помішуючи. І обов'язково збираємо зверху пінку, що утворюється. В кінці виймаємо зелень та скибки лимону. У стерилізовані банки наливаємо кипляче варення і герметично закручуємо. Перевертаємо вверх дном і залишаємо до повного вистигання. Зелень та лимон додають цьому варенню ледь помітної ароматності, виходить по-особливому смачно.